Вітаю, вітаю, вітаю. Мене, мене звуть Суржко Ірина, і це, це медитація, медитація, моє, моє майбутнє життя. Сядь або ляж так, щоб тіло було максимально комфортно. Закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі залишити все, що було сьогодні. Усі справи, думки, турботи можуть зачекати. Цей час тільки для тебе. І з кожним вдихом ти впускаєш спокій, а з кожним видихом відпускаєш напругу і втому. Перенеси увагу на своє дихання. Просто спостерігай за тим, як повітря входить і виходить. Не треба нічого змінювати. Твоє дихання саме знаходить свій ритм. Тепер м'яко перенеси увагу на тіло, стопи, відчуй їх і дозволь їм стати важкими та розслабленими. Гомілки і коліна, вони теплі та легкі, стегна, відпусти напругу, дозволь їм зануритись у поверхню під тобою.
Живіт. Відчуй, як він м'яко рухається з диханням. Тут розслаблення стає глибшим. Груди. З кожним вдихом вони розширюються, з кожним видихом відпускають напругу. Плечі. Дозволь їм опуститися, наче з них знімається тягар. Руки. Відчуй, як розслаблення розтікається від плечей до кінчиків пальців. Руки. Відчуй, як розслаблення розтікається від плечей до кінчиків пальців, шия і обличчя. Відпусти щелепи, дозволь очам і губам відпочити. Все твоє тіло розслаблене і спокійне, наче хвиля тепла і легкості проходить крізь тебе від стоп до маківки. А зараз уяви, що ти стоїш на стежці. Вона веде у світле майбутнє, у твоє життя мрії. Крок за кроком ти йдеш цією дорогою. Дорога приємна, легка.
Навколо спокій і краса. Ти відчуваєш упевненість у кожному кроці. Попереду двері. Ці двері у твоє найкраще майбутнє. Зроби вдих, торкнись їх і відкрий. Ти заходиш у простір свого майбутнього життя. Придивись, яке це місце. Можливо, дім твоєї мрії, нове місто чи природний куточок. Відчуй атмосферу цього простору. Подивись на кольори, почуй звуки, відчуй запахи. Тепер побач себе у цьому майбутньому. Як ти виглядаєш? Яка твоя постава, очі, вони щасливі, сяють, радіють. Які вони? Яка посмішка? Яку енергію ти випромінюєш? Уяви один день свого життя у цьому майбутньому, де ти прокидаєшся. Уяви це. Які перші думки тобі приходять зранку? Хто поруч із тобою?
Чим ти займаєшся? Що приносить тобі найбільше радості і натхнення? Відчуй це так, ніби все відбувається зараз. Це не фантазії, це твій внутрішній сценарій, який формує реальність. Побудь у тому моменті і проживи як найкраще. Промов подумки. Я дозволяю собі мріяти. Я дозволяю собі мріяти. Я заслуговую на щасливе життя. Я заслуговую на щасливе життя. Моє майбутнє створюється тут і зараз. Моє майбутнє створюється тут і зараз. Уяви, як енергія з цього майбутнього починає повертатися з тобою, наповнює твоє серце, тіло, думки. Ти зберігаєш цей образ у собі як світло, яке веде тебе вперед. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло тут і зараз.
Поворуши пальцями рук і ніг. Зафіксуйся у цьому стані і візьми його з собою. Усміхнись, зберігаючи відчуття легкості і натхнення. І коли будеш готова, відкрий очі.